Розпочався суд над російськими військовими, які розстріляли дев'ятьох членів родини Капканець у Волновасі. Військовий суд у Ростові-на-Дону почав розглядати кримінальну справу щодо масового вбивства в Волновасі. За версією Слідчого комітету РФ, наприкінці жовтня 23-го року російські контрактники Станіслав Рау та Антон Сопов розстріляли дев'ятьох членів родини Капканець, у тому числі дітей 4 та 9 років. За клопотанням прокурора справа слухатиметься у закритому режимі. Рау 28 років. Він народився в селі Вовчиха Алтайського краю. Жив у Петропавловську-Камчатському, а 21-річний Сопов із селища Ярославське Приморського краю. Вони вбили сім'ю зі спеціальних автоматів «Вал» або «Гвинторіз», призначених для безшумної стрілянини. Жертвами стали господарі будинку – 53-річний Едуард Капканець та його дружина Тетяна, двоє їхніх дорослих синів зі своїми дружинами, 9-річна онука, 4-річний онук та ще один далекий родич господарів. За попередніми даними, масоване вбивство могло бути пов'язане зі спробою військових дістати горілку.